Вітаю на уроці української мови! Сьогодні говоримо про антоніми. Чи помічав ти, як кожного дня ми стикаємося з контрастними та протилежними поняттями, наприклад, одягнути білу чи чорну футболку, йти чи стояти на червоне світло, обрати корисну чи шкідливу їжу на обід, працювати чи байдикувати на уроці, поїхати відпочивати влітку чи взимку? Це все антоніми, слова з протилежним лексичним значенням. Розглянь назви книжок та знайди антоніми. Впевнена, ти впораєшся на всі 100 з цим завданням. Чи помітив ти, що антоніми завжди виступають парами і є словами однієї частини мови? Наприклад, день-ніч – іменники, молодий-старий – прикметники, вгору-вниз – прислівники, сміятися-плакати – дієслова. Зверни увагу, слова на зразок чесний-нечесний, гарний-негарний не є антонімами, бо перше слово вказує на наявність ознаки, а друге просто її заперечує. Не є антонімами слова на позначення осіб чоловічої й жіночої статі, наприклад, чоловік-жінка, цап-коза, півень-курка. Практикуємося. Заміни в назвах фільмів максимальну кількість слів на антоніми. Наприклад, фільм Паоло Соррентіно «Велика краса». Змінюємо «Мала потворність». Тисни на паузу та практикуйся. Поміркуй та добери антоніми до слів. Будь уважним, багатозначні слова можуть мати кілька пар антонімів. До прикметника «свіжа газета», тобто яка нещодавно вийшла, антонімом буде «стара газета». Свіжий комір у значенні «чистий», тобто протилежним буде слово «брудний». Свіжий вигляд – втомлений вигляд, свіжий хліб – черствий хліб. А тепер завдання. Прослухай пісню «А я на морі» українського гурту Mad Heads та запиши з неї 3 антонімічні пари. На все добре! Успіхів!